Щорічно, 15 лютого, в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Зокрема, і в Кременчуці сьогодні у регіональному ландшафтному парку Кагамлицький біля пам'ятника на афганській стежині Кременчуцька громада вшанувала пам'ять загиблих.
На кожен виклик часу на нашій землі першими відгукувались і ставали на захист свого народу саме афганці. Чорнобиль, буремні 90-ті, Помаранчева революція і Революція Гідності на Майдані, перші добровольчі батальйони і відсіч російської агресії на сході України від 2014 року до початку повномасштабної війни з московитами.
Варто зазначити, що і сьогодні ветерани локальних збройних конфліктів, використовуючи свій військовий досвід, захищають нашу державу від російської ворожої агресії у лавах Збройних сил України, беруть участь в організації оборони держави, активно займаються волонтерською діяльністю. На покладання прийшов і Володимир Іванович Сова. Він воював у Афганістані, а його син Геннадій Сова пішов захищати рідну Україну від росіян і, прикриваючи своїм тілом побратима, героїчно загинув.
Я воював в Афгані. 2 роки пробув там. Приїхав з Афгана, а син поступив в воєнне училище. А син пішов на війну. Питаю, чого? Ти ж пішов в Афганістан. Я кажу, я не пішов, мене заставили в Афганістан іти. А я піду свою землю захищати. 6 місяців на нулю. Останавливав сам колони противника, сам. Закрив своїм тілом 24-річного хлопця. Був ранений, контужений і в конце концов убитий.
Немає у світі більшого жаху, ніж війна. Страх, відчай, каліцтво і смерть – все це її діти. Вона нехтує найбільшою цінністю на землі – людським життям. Пам'ятаємо всіх, хто віддав найцінніше. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.